За традицією, 2 та 3 вересня Шостка вшановує дві ключові дати: День визволення міста від нацистських загарбників та День міста. Попри воєнний стан, представники влади, небайдужі містяни та ветеранські організації взяли участь у покладанні квітів до пам'ятникам загиблим за незалежність і свободу українському народу. Церемонії пройшли біля меморіалів у центрі міста, нагадуючи про героїзм минулого та сьогодення. Також завітали на Алею Слави, де поховані найкращі сини та доньки Шосткинщини.
Ми сьогодні відзначаємо День міста нашого Шостки, нашої громади. Він дуже короткий, він дуже немасштабний, але будемо розраховувати, що після того, як вигонимо нашого ворога із нашої української землі, засвяткуємо широко і масштабно і красиво. А сьогодні просто прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в часи Другої світової війни, а потім по кладовищам всіх воїнів, які в сьогоднішній війні віддали своє життя, ми повинні згадати і вшанувати. Прошу покласти квіти.
Вітаю жителів міста Шостка з днем визволення міста від фашистських загарбників. І дуже символічно, що в цей день Шостка відзначає День міста. Хочеться побажати всім найскорішого миру нашій Україні, подякувати нашим захисникам, які боронили і сьогодні боронять нашу землю. Велика їм вдячність і низький уклін. Сьогодні варто згадати також наших загиблих захисників, які ціною свого життя виборювали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Шановні шосткинці, минає 82-га річниця з дня визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Ціною багатьох життів було звільнено наше рідне місто, яке зараз живе своїм життям. Якби не було цієї війни, яка зараз триває, все було по-іншому. Але маємо те, що маємо. І з цим будемо боротися до останнього кінця. Україна повинна бути вільною. Слава Україні!
Шановні жителі міста Шостка, від щирого серця вітаю вас з Днем міста, днем визволення міста Шостка від загарбників. Хочу побажати, перш за все, це миру, злагоди та процвітання в нашому рідному місті, щоб наша Сумщина, наша Шосткинщина розцвітала з кожним днем, щоб небо було мирне, щоб наші діти, наше майбутнє ходили в мирні школи, щоб вони строїли плани, щоб вони здійснювали плани, щоб наші захисники найскоріше повернулися до своїх домівок, де їх чекають їхні рідні і близькі. Зі святом, рідні шосткинці!